Духовні практики.
Так, воно нічого не суперечить один одному. Якщо брати біологію, аналізувати і духовне, там дуже часто можна побачити то саме, просто різними словами. Але знову ж таки, люди, діячі різні, науки і не, і не тільки, часто схильні, що робити, шукати протилежності, а не об'єднуватися, правда? От я професор там біології, я ліпше знаю, що тут мені розказує якийсь там біофізик або хімік. Я педіатр, що там той може знати лор? Або я там хірург, що може знати той там якийсь ще там. Тобто психотерапевт, я знаю, як то краще. Правда? Люди часто схильні шукати протилежності для того, щоб самостверджувати. Люди часто схильні самовиражатися для того, щоб самостверджувати. Люди часто схильні принижувати когось для того, щоб компенсувати себе, своє відчуття приниженості. Людину образив хтось, людина образилась на якісь дії, вона йде до когось іншого, щось подібне робить. Неусвідомо. Помічали такі речі? Помічали.
Або хоче, щоб їх хтось там пожалів.
Так, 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 так. Тому осудження когось чи щось, а коли людина приходить і починає говорити, що їй не подобається в комусь чи в чомусь, можна в великій мірі прогнозувати її майбутнє, якщо вона не буде вміти. Ну, плюс-мінус. Тому осудження – це добровільне взяття карми когось. Якщо людина практикує різні духовні практики, відмовляється від осудження, в неї зникають страхи, в неї енергія не починає зливатися різним егрегорам, людям, вампірам і, і все решта. В неї стає оцей от кокон цілісним, ну, наскільки це можливо. Все одно ми взаємодіємо з якимись егрегорами, плюс-мінус, так скажемо, ми від егрегорів щось беремо, коли ми даємо. Той самий релігійний егрегор чи політичний, це так само, коли ми його підключені до нього, ми так само звідти щось беремо. За нас хтось вирішує. Так? Ну, допустимо, я хочу зараз піти щось поїсти, щось подивитися і так далі, і так далі. Я використовую різні прилади, різні це, це зробили інші люди. Так? От ми, ми завжди взаємопов'язані з тими егрегорами. А от якщо б ви от, е, самі все робили, та, ми б от, е, з камня намагалися зробити телефон чи, чи щось поїсти собі на, на вогні зробити, це вже інший момент. Так?
Треба продукти інших людей використовувати.
Угу. Так, так, так. Використовувати просто е, конструктивно, щоб був взаємообмін енергетичний.